Друзі, з радістю продовжую нову рубрику Федерації «Шлях чемпіонок». Хочу сказати, що по цьому переможному шляху я йду вже шістнадцять років. У дві тисячі дев'ятому році мені, ще зовсім юній спортсменці, президент Федерації Юрій Крикун і головний тренер національної збірної України Ганна Андрієнко довірили місце в основному складі збірної України. А вже у дві тисячі десятому я виборола у складі збірної України свою першу бронзову медаль у змаганнях джаз-команд на чемпіонаті світу в американському Орландо. Згодом, у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках я стала чемпіонкою світу в змаганнях джаз-дуетів. Виграла золоту медаль в цьому виді програми на чемпіонаті Європи в Амстердамі та чемпіонаті Азії в Токіо. Згодом мені було присвоєно звання заслуженого майстра спорту України, а також я багаторазова чемпіонка України. І всі ці роки я відчувала підтримку президента Федерації Юрія Крикуна та тренера збірної, першого віце-президента Федерації Ганни Андрієнко. З ними я обговорювала вступ до університету та продовження спортивної кар'єри, шляхи мого становлення не тільки як спортсменки і тренера, а й судді. шістнадцять років, наче один день пролетіли. Щаслива сьогодні бути частиною дружньої родини Всеукраїнської федерації черлідингу. Пишаюся, що працюю в одному з найкращих черлідингових клубів України – Київському клубові «Черніка». Горда тим, що вже як тренер виховала нову плеяду зірочок українського черлідингу, які вибороли для нашої держави під час війни золоті медалі чемпіонатів Європи в Італії та Норвегії. В мене багато нових цікавих задумів. Вірю, що втілю їх в життя під прапором Національної всеукраїнської федерації черлідингу вже найближчим часом. А зараз запрошую приєднатися до нашого проєкту чемпіонку світу і Європи Ганну Корінець.